Народний хореографічний колектив «Пролісок» святкує 45 років з дня заснування. Відзначили річницю в обласній філармонії великим концертом вихованців. На день народження колективу приїхали близько 200 випускників. За 45 років через «Пролісок» пройшли близько 10 тисяч дітей. Нині хореографічний колектив один з найкращих в Україні і є візитною карткою Кіровоградщини.
До концерту ще півгодини, а біля філармонії повно люду. Це колишні та нинішні вихованці «Проліску» з батьками. Серед них Вікторія Кохно, керівник зразкового хореографічного ансамблю, випускниця «Проліска».
«Пролісок» – це тендітна квітка, яку плекають багато-багато педагогів, вчителів, які вклали в нас, вихованців, а я саме вихованка народного вже колективу «Пролісок», народного хореографічного ансамблю «Пролісок», вони вклали в нас ті знання, які ми вже зараз, як керівники колективу, як керівник зразкового хореографічного ансамблю «Вікторія», вкладаємо в своїх дітей.
Рівно о 18-й починається концерт. Його відкривають хореографічною композицією «Карнавал». Далі на сцені з'являються першокласники з композицією «Перші кроки». Її танцюють багато поколінь «Проліску». В залі є вихованці колективу, які виконували її першими 45 років тому.
Это было 10 лет моей жизни в «Пролеске», и мы благодарны. И вообще у нас было очень строго. <laughs> Мы приносили табели, нас проверяли, дневники. То есть нам Коротков, он заменил семью. И я считаю, что Коротков — это для нас как второй отец. И «Пролесок» — это наш дом, и нам всегда рады.
Ювілейний концерт вирішили зробити благодійним. «Пролісок» збирає кошти на медичне обладнання для онковідділення обласної дитячої лікарні. Від обласної влади внесок робить заступник очільника Кіровоградщини Сергій Коваленко.
Неймовірно заслуговує на гарну підтримку та гарна ініціатива, коли вже втретє діти, учасники колективу, дорослі допомагають хворим дітям. Це так потрібно, це здорово, це по-божому.
Потому подарунки та привітання від батьківського колективу школи мистецтв. Серед них вишита картина та полотно, придбане на великодньому аукціоні.
Она за эту картину заплатила 155 тысяч, чтобы помочь воинам АТО, а нам подарить. Спасибо вам большое.
Я приобрела картину, потому что увидела в ней какую-то символику, символику процветания, что ли, народного коллектива, это нашего города. Мне было приятно подарить и сделать такой подарок. Просто приятно, не знаю, ради того, чтобы она была в данном коллективе.
Аби відсвяткувати день народження рідного колективу, випускники приїхали навіть із-за кордону. Серед них Ольга Камінська, яка нині мешкає у Франції.
Ну, я проплакала полконцерта, потому что <laughs> ноги танцуют, душа поет, и огромные эмоции, и чувство благодарности Короткову и Пролеску, потому что он есть, потому что он существует и будет существовать, и удивляешься Энергии этого человека. Всегда, я думаю, всегда будем удивляться.
Святковий концерт тривав 1,5 години. За цей час виступили біля півтисячі вихованців «Проліску», але показали лише третину від усього, що вміють, говорить Анатолій Коротков.
За все я волновался, переживал, как оно пройдет. Но мне как зрители, я сидя в зале, наблюдал и смотрел, и восхищался, и радовался, что жизнь продолжается, коллектив не останавливается. По техническим возможностям он движется вперед.
Під час концерту зібрали майже 20 тисяч гривень. За 5 років «Пролісок» святкуватиме півстолітній ювілей. Анатолій Коротков обіцяє знову вразити глядачів новою програмою. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.